Доброго дня, колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської етики, духовності, моралі, законності та правопорядку, контролю за виконанням рішень міської ради, розвитку громадянського суспільства, засобів масової інформації, приватизації, контролю за виконанням інвестиційних зобов'язань та питань регуляторної політики, податків та зборів, підприємницької діяльності, економічних реформ, торгівлі, громадського харчування. На комісії присутні п'ять членів комісії. Комісія уповноважена приймати рішення. Шість членів. Комісія уповноважена в своєму засіданні приймати будь-які рішення, які згідно з чинним законодавством України, регламентом Васильківської міської ради та положенням про постійні комісії Васильківської міської ради склик... восьмого скликання відносяться до її компетенції. Засідання комісії вважається правомочним. На порядку денному у нас одне питання про розгляд подання керівника Обухівської окружної прокуратури Київської області у порядку частини триста статті шістдесят п'ять дріб один Закону України про запобігання корупції від нуль четвертого нуль третього двадцять п'ятого року, яке надійшло десятого нуль третього двадцять п'ятого року до Васильківської міської ради.
Це член комісії була.
Прошу затвердити порядок денний комісії. Хто за? Всі за, що проти немає, утримались немає. Розпочинаємо розгляд нашого порядку денного. До нас надійшло подання керівника Обухівської окружної прокуратури в порядку частини три статті шістдесят п'ять дріб один про запобігання корупції від нуль четвертого нуль третього двадцять п'ятого, яке надійшло до Васильківської міської ради десятого нуль третього двадцять п'ятого року. Подання стосується депутата Васильківської міської ради Кухаренко Ігоря Вікторовича, який вчинив адміністративне правопорушення за статтю сто сімдесят два дріб шість Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо порушення вимог подання декларації, а саме за несвоєчасне подання без поважних причин декларації особи, уповноваженої на виконання функції держави або місцевого самоврядування, та двічі притягнутий судом до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Ініціатором скликання засідання комісії є секретар ради Шевчук Богдан Петрович, присутні члени комісії ознайомлені з текстом подання. Пропоную заслухати секретаря Васильківської міської ради Шевчука Богдана Петровича.
Доброго дня, шановні депутати. Ем, десятого нуль третього двадцять п'ятого надійшло подання прокурора в порядку частини третьої статті шістдесят п'ять один Закону України про запобігання корупції, яко-, якою встановлено.
Що з метою виявлення причин та умов, що сприяли вчиненню корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, або невиконанню вимог цього закону в інший спосіб, за поданням спеціального уповноваженого суб'єкта у сфері протидії корупції або приписом Національного агентства, рішенням керівника органу, підприємства, установи, організації, де працює особа, яка вчинила таке правопорушення, проводиться службове розслідування в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. В зв'язку з чим прокурор просить провести службове розслідування з метою виявлення причин та умов, що спричинили вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, та вирішити питання про притягнення винних осіб до дисциплінарної відповідальності. Депутати місцевих рад здійснюють свою діяльність в Раді на громадських засадах, не входять до штату міської ради та не отримують заробітну платню, крім випадків, призначених на посаду секретаря сільської, селищної міської ради, голови та заступника голови районної в місті районної обласної ради, а також іншої роботи на постійній основі в радах, їх виконавчих органах та апарату. Відповідно, депутат Київської, Васильківської міської ради Кухаренко Ігор Вікторович, який вчинив адміністративне правопорушення, не працює у Васильківській міській раді або її виконавчих органах. Регламентом Васильківської міської ради, затверджено рішенням Васильківської міської ради від нуль четвертого дванадцятого двадцятого номер нуль один нуль два П Ч, встановлено порядок підготовки і проведення сесії ради, її засідань, формування виконавчих органів влади, визначено процедуру роботи ради, процедуру розгляду інших питань, віднесених до її повноважень, та порядку здійснення контроль, контрольних функцій. Так, відповідно до статті вісім, пункту вісім дев'ять регламенту встановлено, що депутати Ради зобов'язані щороку до першого квітня подавати декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за минулий рік. Здійснення контролю за дотриманням е, вимог статей сім вісім регламенту, надання депутатам Ради консультацій та роз'яснень щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, поводження з майном, що може бути неправомірною вигодою та подарунками, покладається на постійну комісію Ради, до функціональної спрямованості якої належить питання запобігання корупції. Так, <clears throat> постійні комісії Ради є органом Ради, що обирається з числа її депутатів для вивчення попереднього розгляду і підготовки питань, які належать до її відання, здійснення контролю за виконанням рішень Ради, її виконавчого комітету частини першої статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Законодавством не передбачено умов притягнення до дисциплінарної відповідальності депутатів місцевих рад. Відповідно до положення про постійні комісії Васильківської міської ради восьмого скликання до компетенції саме цієї комісії вноситься питання розгляду заяв та скарг щодо депутатів міської ради. Тому пропоную обговорити це питання, надати пропозиції щодо посилення антикорупційної роботи серед депутатів міської ради та недопущення Так, та не допущення в подальшому таких випадків. Секретаріатом Ради та за дорученням міського голови завчасно направляються листи депутата міської ради щодо складання та подачі щорічної декларації. Так, одинадцятого дванадцятого двадцять третього номер вісімсот сімдесят п'ять дріб нуль один тридцять депутатам Васильківської міської ради під особистий підпис було надано лист про подачу декларації за двадцять перший двадцять другий рік з відповідними роз'ясненнями законодавства. Кухаренко Ігор Вікторович отримав копію цього листа двадцять першого дванадцятого двадцять третього, про що свідчить е, його особистий підпис у е, відомості. Так.
Е, Хочу зазначити, що депутати своєчасно отримують листи щодо строків подачі декларації. Е, Ця робота в міській раді добре налагоджена і не потребує змін е, або покращення. Тому, можливо, нам потрібно здійснювати додатковий контроль е, поданих декларацій через реєстр НАЗК.
Так, в мене пропозиція прийняти наступне рішення комісії. Ввести зміни до положення про постійні комісії Васильківської міської ради восьмого скликання, якими прийняти додаткові повноваження щодо контрольних функцій дотримання антикорупційного законодавства серед депутатів міської ради. Друге. Організувати та провести навчання серед депутатів Васильківської міської ради щодо дотримання вимог антикорупційного законодавства. Третє. Окремо, письмово, особисто попередити депутатів Васильківської міської ради щодо дотримання вимог, встановлених регламентом щодо виконання вимог закону України про запобігання корупції. І четверте. Розпорядження Васильківського міського голови визнати працівника секретаріату Васильківської міської ради, який буде здійснювати перевірку своєчасного подання декларації депутатам Васильківської міської ради.
Колеги, з приводу, можливо, є якісь зауваження, доповнення до заслуханого. Якщо немає, то пропоную підтримати внесені пропозиції секретарем Ради Шевчуком Богданом Петровичем. Я думаю, що на найближчу сесію будуть розроблені і внесені зміни до регламенту, і будемо посилювати роботу щодо контролю поданих декларацій. Пропоную проголосувати. Хто за? Одноголосно. Проти нуль, утримано нуль. Дякую. Комісію проведено. Дякую всім за участь.